Усе найкраще дітям. Під таким девізом батьки ведуть своїх діточок на заняття до школи вивчення англійської мови Helen Doron. Точніше, навіть навпаки. Адже ті дітки, хто хоч раз відвідував заняття у цьому навчальному центрі, просто закохуються в англійську мову і самі поспішають на урок.
Дети приходят сюда, они счастливы. Это удивительная вещь. Их не надо сюда тащить. Они идут сюда с настроением, с желанием. Я вот прихожу, смотрю, прибегает малыш, он еще плохо говорит. И он хочет: Аня, Аня, что Аня? Аня – это его учительница. Он пришел, где Аня? Ага, Аню нашел. И за руку Аню пошли, Аня учиться. Аня говорит, у нас еще есть время еще. Нет, пошли заниматься. Вот так вот происходит процесс. Родителям часто трудно увести детей после занятий с центров. Им здесь очень комфортно, им здесь очень интересно, очень познавательно и очень уютно. Вот это вот очень хорошее качество, кроме того, что мы даем хорошие знания.
Уся справа у незвичайному методі вивчення англійської мови, який майже 30 років тому разом із педагогами, психологами і медиками розробила британка Helen Doron.
As a linguistic scientist, I'm a linguist.
Я лінгвіст, і завдяки своїм дослідженням я дійшла висновку, що можна легко вивчити багато мов таким саме природнім способом, яким ми з дитинства вивчаємо рідну мову.
I analyzed it and I created a method that you can learn a second or third or fourth language, in this case English, in the exact same way as you learn your mother tongue, hearing again and again and again, at home, CDs, special ones, and in the class, specially trained teachers give this positive feedback that will so motivate the children to want to learn.
Кожного дня дитина слухає вдома диски, розроблені за нашою методикою, із пісеньками та віршиками. А потім на заняттях в чудовій атмосфері у дитини стається прорив, і вона починає говорити англійською. Helen Doron запевняє, те ж саме природно відбувається у житті кожної людини із вивченням рідної мови.
A child in Ukraine learns to speak his mother tongue.
Коли дитина тут в Україні вчить рідну мову, вона ж спочатку слухає, слухає, як розмовляють її близькі, сприймає це, і потім одного разу каже «Мама!»
He hears it and hears it and hears it, weeks, months. So one day he opens his mouth and he says, "Mama," I don't know what, and the mother goes, "Wow, fantastic!"
І тут усі радіють: «Вау, ти сказав, це в тебе вийшло!» А дитина думає: «О, в мене вийшло, треба повторити».
And the kid thinks, I did that well. Want to hear me do it again?
Ще одна важлива складова методики Helen Doron – весела і невимушена форма викладання англійської мови.
Ребенок даже не понимает, когда он приходит в раннем возрасте, у нас методика с 3 месяцев, он даже не понимает, что он учится, он играется. То есть мы создаем англоязычную среду, мы играем, мы поем, мы танцуем, мы прыгаем, мы бегаем, мы с карточками работаем, мы играем, и ребенку нравится, он воспринимает это как игру. Понимаете? Нету принуждения, нету давления, родители вместе. Ребенку нравится, очень нравится вот то, что вот как бы наш тоже плюс, что родители присутствуют на уроке. И что и мама тоже поет, и мама тоже делает движение, и мама тоже прыгает, и мама бегает с ребенком. Ребенку тоже ж хочется вот этого внимания, чтобы мама разделяла с ним. То есть как бы это здорово.
До речі, викладачі центрів Helen Doron перед тим, як почати працювати із дітками, проходять спеціалізовану підготовку та здають іспит.
Я по образованию филолог, оканчивала ИНЯЗ, и В принципе, что позволило мне пройти этот тренинг, это любовь к детям в первую очередь, потому что знание языка – это хорошо, но этого недостаточно. То есть в данной методике, конечно же, главное позитив, позитив, который мы несем в сердце к нашим детям. Это самое главное. Важно любить детей.
Це перший візит Хелен Дорон в Україну. Не дивлячись на те, що навчальні центри Хелен Дорон «Рання англійська» у нас працюють ще з 2004 року. Головна мета легендарної вченої – участь у конференції учбових центрів Хелен Дорон України та Росії.
Бесценно то, что Helen Doron, она необыкновенно творческий человек. И каждый год она нам преподносит какой-то очередной сюрприз. Вот в этом году, например, мы вводим две новые программы. Совершенно по-новому сделанная программа для самых маленьких, начиная с двухлетнего возраста и где-то до 5 лет. Исключительно насыщенная, насыщенная песнями. А песни не просто ради песен, а песни ради содержания, ради текста, ради лексики. Необыкновенная наполненность вообще лексикой в игровой форме. Кроме того, видеоряд создан, дивные сюжеты с дивными героями представлены там. А детям очень интересно и видеть, и слышать. Все это сочетается и выдает потрясающий результат.
Молоді викладачі учбових центрів Хелен Дорон «Рання англійська» із нетерпінням чекали на приїзд Хелен до Києва. Адже в них була можливість в неофіційній обстановці поспілкуватися із легендарною британською вченою, розповісти про своє досягнення, спитати поради або просто подякувати за її винахід. Адже завдяки унікальній методиці Хелен Дорон діти у всьому світі, починаючи з 3 місяців, можуть із легкістю освоювати англійську мову.